Ми, бійці 128-ї бригади, висловлюємо подяку підписникам, блогеру Дмитру Мартиненко за передані FPV-дрони. Просимо всіх доєднатися до захисту України шляхом фінансової підтримки, донатити на виробництво FPV-дронів Дмитру. Кожна ваша гривня є важливою, адже кожен дрон рятує життя наших воїнів та допомагає знищувати наших ворогів. На ці кошти хлопці зроблять дрони і передадуть їх нам. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Что такое?
Доброго дня. Ні, нічого, абсолютно.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Здравствуйте, здравствуйте.
Так. Я з України, з Києва, ви звідки?
А я из Москвы, Россия.
Ви з Москви.
Да.
Москва, да. Так.
Да.
А з якою метою ви вибрали Україну і про що хотіли поговорити?
А, ну, как дела у вас там?
Дякуючи Збройним силам України, тримаємось.
Как? Да, тримаетесь, это что такое?
Тримаємось, знищуємо цього ворога, окупанта, який прийшов на нашу землю, в наш рідний дім.
Да ладно, где там? У вас сегодня прилет-то были в Киев?
Ну ви ж з країни-агресора. Як я вам буду розповідати військову таємницю?
Ну да, ну были прилет? А, понятно, понятно.
Та ж так.
Значит, не было, не было, да.
Та ж так.
Ну ладно.
Я вам нічого не сказав. Це якісь, я не знаю, на чому базуються ваші висновки, ну, але ж так.
<clears throat> Ну да.
А ви хотіли, щоб були, да, прильоти по Києву?
Ну понятно, понятно. Ну а как, в общем-то, надо же уничтожать ваши этих самых, Раду там, в общем-то, штаб.
Кого? А навіщо їх знищувати? Дуже цікаво, поясніть, будь ласка.
Я не понимаю, что?
Поясніть, навіщо знищувати Верховну Раду?
А зачем это враги? Это враги, врать только, в общем-то, русофобы одни.
Та ви що, а кого назвіть там конкретного русофоба? Давайте, зараз підемо його знищувати будемо.
Да, Гончаренко.
Гончаренко русофоб, та ви що?
Да, ага, понятно.
Та ви що?
Не знал. Ну, знай теперь.
М-м. А що він такого? Що він там каже? Розкажіть, що він робить?
Ну, посмотри, посмотри, я тебе что, в общем.
Що подивитись? Я ж без всякого.
Я ж тебе сказал, в общем-то, что он там говорит, что надо бить, надо вешать.
Ну, правильно говорить.
А, правильно. Ну, вот так вот, поэтому Раде нужно.
Я вам скажу, знаєте, що Путін ваш самий главний русофоб.
Сегодня, в общем-то, прилетит, я знаю, да, сегодня прилетит.
Сьогодні День Збройних сил України. Ти хочеш привітати?
Сегодня прилетит тебе все.
Хочеш привітати Збройні Сили України?
Вот сегодня тебе прилетит, к нам не летит, а к тебе прилетит, да.
Во, бачив?
<laughs> Ну да, давай, давай.
<laughs> Не летить, куди же ти втекло? Блін, вже от я кажу, вже про душу думати. Ні, воно Верховна Рада йому ж України заважає жити. От просто, знаєте, в одному місці зразу всі зібрались. Буває. Добрий вечір.
Привет.
Я з України, з Києва, ви звідки?
А я из России, город Владивосток.
Дуже далеко ти вже. То скоріше вже десь туди. Навіть не Росія.
Ну, видишь как, в наше время, да, расстояние это такое относительное, можно сказать, относительный параметр.
Чого? Чому?
Ну как что? Вот мы сидим друг перед другом, не на вытянутую руку, видим друг друга.
А, ну в тому плані, да. Ну треба, да, подякувати американцям, що от вигадали таку штуку, як інтернет, вигадали комп'ютери, і оце ж все зробили. Тепер завдяки цьому можемо, да, от з вами спілкуватися.
Совершенно верно.
Да, американці молодці в цьому плані, звичайно, звісно, така от країна потужна. На які теми спілкуєтесь? Про що хотіли поговорити?
Ну, с украинцами обычно про войну, про политику.
Ну, запитуйте, що вас цікавить, кажіть.
Да вот у меня один вопрос, например, интересует.
Угу.
Когда она закончится?
Як Росія забереться з України?
Ну, ты же понимаешь, что это уже невозможно. Если это можно было год назад, два, а сейчас невозможно.
Чому це неможливо? Чому неможливо?
Ну, как тебе сказать? Мы вспомнили,
Що ви згадали? А що ви згадали?
что 90% территории Украины это русские территории.
А Росія що до цього має?
Ну, я же тебе говорю,
Ну, Росія що має до Русі?
что мает?
Ну, от що має Росія, що має до Русі? От скажи мені, дуже цікаво.
Все, что отвоевала у своих,
Коли Росія була Русією? Вона ж ніколи не була Русією.
ну,
Ну.
а Киевская Русь?
Ну так а що Росія має? От що Московія має до Київської Русі?
<laughs> Ну, так это ж Киев, мать городов русских.
Ну так а Росія що до цього має?
Ну, вот то и маем.
Що? Да нічого от вона не має.
Что имеем, то и маем.
Ну, нічого вона не має абсолютно, від слова зовсім.
У.
Ну, так. Це по-перше.
Так что
Ну це було скільки там тисячі років назад. Все, в 91-му році, коли припинив існування Радянський Союз,
все правильно. А что ж ты хочешь? 1000 лет Россия была, а на 1001 году, а на 1001 году вдруг она перестала быть.
Росії не було тисячі років.
Нет, такого с Россией.
Росії не було тисячі років. Росії тільки 300 років. Ну там 300, 302.
Да уж, конечно. Да уж, конечно.
Да. Да.
Ты знаешь, есть в Великом Новгороде есть памятник.
А що ви до Великого Новгорода? То було окрема Русь була, Новгородська. Там. Ви ніц не маєте.
Была Русь Новгородская, была Киевская,
Ви узулус татаро-монголів.
была Киевская, была Новгородская, была Владимира Суздальская, была Санкт-Петербургская Русь, я вот даже так скажу, понимаешь?
Золотої Орди. Ви розумієте, що ви хто? О, ви до цього абсолютно, Росія до цього абсолютно не має.
А теперь опять Московская Русь. Так что
А, Московська Русь, тю, куди же ти? Дуже цікаво. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Меня слышно нормально?
Та, чути.
Ага. Очень хорошо. Я из Ленинградской области, а вы откуда?
Я з міста Київ.
Из Киева. Очень хорошо.
Угу.
О чем тогда будете беседовать с народом?
Ну, якщо зустрічаю наших представників Збройних сил, то вітаю сьогодні з святом. Сьогодні свято Збройних сил України, наших захисників, які захищають Україну від російських окупантів.
Мгм.
Угу.
Я не представитель украинских збройных сил.
Ні, тому я вас і не вітаю.
То есть нам не о чем с вами поговорить.
Ні, ну якщо у вас є якісь до мене запитання, будь ласка, ставте. Можу поговорити.
Ну, есть запитання, как же иначе.
Давайте, задавайте.
Ну, например, как вы думаете, в чем смысл жизни?
Різні. В різних людей різні погляди. От, наприклад, в українців хочуть мати свою хатку, садок вишневий біля хати, щоб джмелі над хатою гуділи, розумієте?
Я, понимаете, почему?
Мирно собі жити, виховувати діточок, да, отримувати насолодження від життя.
Мгм.
А, наприклад, мешканцям Російської Федерації хочеться це все в українців знищити, відібрати. От розумієте?
Зачем?
Гарне запитання.
Вот я мешканец Российской Федерации.
От навіщо ви на Україну напали? Так, так.
Я не хочу вас ничего забирать.
Як не хочете? Ну як же не хочете, якщо ви напали?
Как вот, понимаете, вот не хочу и все. Понимаете, как это?
Так, а навіщо тоді було нападати на Україну?
Мне что, ваша Россия обеспечит свою безопасность. Вы захотели быть врагом, вы хотели быть врагом России.
Яку?
У вас получилось.
Мгм. Так.
Понимаете?
Мгм.
Враги России вот так и получается. Понимаешь, если ты враг России, тебе...
А в чому ворожість була? Ну, розкажіть, дуже цікаво.
Подождите, а вот давайте так.
Мгм.
Вы хотели быть другом России?
Давайте. А просто сусідами не можна бути? От просто сусід.
То есть вы хотели быть нейтральным государством, правильно?
Саме так. Ми їми були.
А вы записали в Конституцию, что вы хотите в НАТО, как нейтральный. А, понимаете, в чем проблема?
Угу.
Вы хотели быть нейтральным государством, а Путин вас не понял.
Угу.
А Путин решил, что вы хотели быть врагом.
Ні, то, що він тупий, то да. Це да, то 100%.
Понятно. Вот не повезло вам, понимаете?
А, чекай, ну секунду, ну не терехти, не терехти монологом.
Это вот. Ну, давайте, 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 расскажите.
А в якому році внесли правки в Конституцію українську і, скажімо, щоб тримати.
Ну, в 14-м, по-моему.
Ні, неправда.
По-моему, в 14-м, 15-м, ну, где-то так.
М-м. М-м.
А в каком?
М-м. В 19-му.
В 19-м.
Угу.
Кто <laughs> это еще Порошенко внес.
Угу.
При Порошенко было.
Так, правильно, да. В 19-му році.
Ну, ладно. А, значит, ну,
А Росія коли напала на Україну?
значит,
Росія коли на Україну напала?
смысл, Россия не нападала на Украину.
Як це не нападала?
Смысл в чем?
Нападала.
Смысл в чем? Понимаете, это же государство между собой общается, да?
Нападала на Україну.
И вот в России создалось.
Я кажу, Росія напала на Україну в 2014 році, в лютому місяці.
Меня слышно? Вы меня слышите, нет?
Я тебе чую, звичайно.
А, вот, значит, говорю, я вам рассказываю.
Морж російський, тихенько будь.
Идет взаимоотношения между государствами.
Що? Які? Давайте з якого періоду беремо?
Ну ладно, я, наверное, пойду.
Да, краще за русским военным кораблем.
Вы не хотите разговаривать, правильно? Ага, понятно.
Пшов вон.
Ну вот.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.